Друзі, отака от пляшечка лікеру вчора пішла на вечірці за кольорами. Друзі, запросили нас на вечірку за кольорами. Є такий прикол, що ти одягаєш там такий колір, який тобі випав. Ну, нам випав білий із дружиною. От, і щось біле ми маємо принести ще з собою з того, що можна вживати. Ну, тобто колір в одязі має бути десь білий в будь-якому випадку. І щось біле принести. Хочу лікер зробити, але трошечки внесу свої правки. То я не воду даю, а молоко. Ось я грію трошки молоко, щоб воно трошечки нагріло, щоб було теплесеньке. Значить, 400 мл. 400 мл вже я даю горілки, це власного виробництва, 40 градусна. Додам 400-500 мл згущеного молока і ванільний цукор. Більше нічого. Ну, що, скажімо, було в холодильнику і в шафах, та й використовую. Можна би було б вершки, я так думаю, було б непогано вершки замість молока використати, але вже що є, та є. Тобто з цього набору інгредієнтів зараз спробую зробити лікер. Остаточна грамовка, вона буде в описі. Ну, якщо не вийде, то я, мабуть, його і не викладу. Ну, або якщо викладу, то скажу, що не вийшло. Молоко тепленьке, десь градусів 36 до 40, бо відчувається трошечки. Не холодно, просто воно було з холодильника зразу, щоб не звернулося, вирішив трошки підігріти. Виключаю плиту. Можливо, було б зручніше це робити в каструльки, все туди змішати, і згущене молоко, там і ванільний цукор, і так далі. Але мені буде зручно розмішати прямо в бутилі, гарно розбовтувати, бо об'єм самого лікеру невеличкий буде, а бутиль 4-літровий. Там, ну, літрик може буде загального об'єму. Яке гарне розшарування. Внизу згущене молоко, зверху підігріте молоко. Ну і додаю горілку. Тепер треба розмішати. Вийшов майже літр лікеру. Можна було додати сюди кави, наприклад, вона би додала би аромату там і кольору більш кремового. Але у нас вечірка за кольором і колір випав білий, тому робимо білий. Ну і зараз його в морозильну камеру на годинку-півтори, бо лікер має бути холодним.
Друзі, отака от пляшечка лікеру вчора пішла на вечірці за кольорами. Дуже всім сподобалося. Ну, всі, хто пробував, аромат приємний, структура така, ну, трошки кремова, наскільки я бачу. З тої грамовки, яку я подав, виходить більше літра трошки. Оце виходить, така пляшка лягла, ось іще одна. І ось скільки в 0,7 ще залишилось. Ну, тут грам 100, десь так, 120. Ну, виходить десь літр 100 приблизно лікеру із тих інгредієнтів, які я додавав. Я їх напишу в описі. Ну, людям сподобалось. Хто як називав, хто якось сказав, що це типу шалена корівка, чи якась там, ну, чи дика корівка, не знаю. Якось так. Я назвав цей лікер «Самотній воїн». Уже ж вибачте, будь ласка, мій гумор, але на білій вечірці якраз під білий колір підійшло. Пробуйте, кажуть, смачний. Як спробуєте, скажете мені.